Тема сьогодні буде дуже цікава, тому що ми поговоримо про те, які можуть бути наслідки після перелому ноги, після гіпсу, який часто накладається на кінцівку для стабілізації перелому, тому що це дуже важливо, оскільки дуже часто після переломів у людей виникають ускладнення, які, на жаль, діагностуються не вчасно, а дуже пізно. А це важливо, тому що ті зміни, які можуть виникати і є наслідками перелому, наслідками гіпсу, наслідками знерухомлення кінцівки, є дуже важливими, і це треба знати, тому що ці зміни можуть бути критичними і навіть небезпечними. Тому не перемикайте, тему сьогодні про те, які ж наслідки або ускладнення можна отримати після перелому ноги, після гіпсу, який часто ставиться на кінцівку. Тому не перемикайте, ставте уподобайки, обов'язково підписуйтесь. Майже завжди, якщо ми говоримо про перелом кісток нашої ноги, е- лікування зводиться до того, щоб зафіксувати уламки і частіше всього накладається гіпс. Деколи е, хірурги оперують переломи, але і після операції нам треба завжди поставити гіпс, який фіксує кінцівку, не дає рухатися. Але саме ця фіксація може дати наслідки, які можуть проявитися у порушенні кровотоку. І саме ці зміни треба знати кожному з нас, тому що дуже багато людей, на жаль, отримують переломи протягом життя, і є дуже багато людей, які вже перенесли переломи, перенесли операції з приводу переломів кінцівок, і вони повинні знати, тому що дуже часто, в принципі, зміни, які виникають після перелому ноги, після зняття гіпсу, є важливими, а люди думають про те, що це так має бути. Тому тема буде сьогодні про те, які ж наслідки можуть бути і є небезпечними після отримання перелому ноги, після одягання і зняття гіпсу. Тому це дуже важливо. Так, питання лікування перелому неможливе без гіпсу. Так, зараз є гіпси сучасні, які не такі щільні, не такі тверді і дійсно, як кажуть, з ними можна жити, в них можна рухатися. Але все рівно рух, який ми робимо, якщо у нас є гіпс, незалежно який сучасний чи не сучасний, відповідно, завжди є фіксація і завжди наша кінцівка менше рухається, чим вона повинна це робити. Тому дуже часто, в принципі, на фоні перелому, після накладання гіпсу виникає набряк нашої кінцівки, і це дуже часто, в принципі, не фіксується вчасно ні пацієнтом, ні лікарем-травматологом. Так, набряк може бути і нормою, але дуже часто і зараз, на жаль, із-за набряку люди самостійно знімають ці гіпси, або їх знімає лікар-травматолог, робиться просто рентген-знімок, і якщо там, в принципі, все нормально, то гіпс більше не накладається, але ніхто не думає про те, чому ж виник набряк, що це таке, і дуже часто, в принципі, набряк на нозі, особливо набряк на гомілці, списується на те, що це є наслідком або ускладненням нормальним після перелому і із-за гіпсу. Але це не так. Набряк гомілки після перелому і обов'язково після того, як ви маєте або зняли гіпс, це є нормою, це ознака порушення кровотоку по венах. Тому саме набряк кінцівки, який виникає на фоні перелому і обов'язково після чи під час носіння гіпсу, це є важливий критерій для того, щоб перевірити, чи немає порушення кровотоку у ваших венах. Тому якщо у вас перелом, він оперований чи не оперований, відповідно, у вас є на нозі набряк, це не норма. Так, це ознака запалення, яка виникла на фоні того, що ви отримали травму. Так, це може бути набряк із-за того, що нога не рухається із-за гіпсу, але і дуже важливим є моментом те, що саме набряк вашої кінцівки, особливо набряк на стопі, набряк гомілки, або навіть і стегна, і може бути причиною порушення венозного кровотоку. І саме основне, що саме небезпечним є те, що цей набряк може бути причиною утворення тромба у венах. А тромб у венах – це життєво небезпечний стан, і це треба знати. І саме основне, що це треба вчасно діагностувати, оскільки тромби ростуть, тромби закривають наші вени, і це все веде до погіршення кровотоку. І також, якщо не лікувати, це може призвести до відриву тромба, тромбоемболії і, на жаль, смерті. Якщо і ні, то наслідки, які будуть виникати від тромбозу глибоких вен, будуть у людини все життя. І якщо ці зміни будуть знайдені невчасно, то, відповідно, наслідки для кінцівки із-за тромбозу вен, який не буде діагностований, будуть серйозними. Це все призведе до лімфостазу, варикозної хвороби, трофічних виразок Це дуже страшно. Тому не допускайте цього, знайте про те, що завжди набряк, який виникає після перелому, після або під час гіпсу, це не завжди норма, і тут треба думати про те, чи немає там порушення венозного кровотоку і чи немає там тромба у вені. Тепер питання саме цікаве, що ж робити, якщо у вас набрякає нога, у вас перелом, чи набряк виникає під час чи зняття гіпсу. Тому дійсно це важливе питання, тому що вам треба розуміти про те, що це не норма. І якщо у вас є перелом, або у вас був перелом і у вас набрякає нога, треба обов'язково про це повідомити вашому лікарю. Якщо лікар, на жаль, не реагує на ці зміни і каже про те, що це набряк і за перелому, і за гіпсу, і за того, що ви мало рухаєтеся, беріть все в свої руки і знайте про те, що вам обов'язково треба перевірити ваші вени. Щоб це зробити, треба вам обов'язково зробити ультразвук ваших вен, або називається це по-простому доплер, де лікар зможе побачити ваші вени, поверхневі, глибокі, і краще піти все-таки до флеболога, який не тільки робить У З Д, а й лікує венозну патологію, і вам лікар зможе побачити на обстеженні ваші вени, виявити зміни, і якщо там є порушення кровотоку, є варикоз або, не дай Бог, тромбоз вен, він зможе вам це правильно діагностувати, дати рекомендації і, відповідно, ви почнете вже правильне лікування. Чому це важливо? Тому що якщо у нас є набряк ноги, у нас є мінімальні зміни, навіть ми говоримо про варикоз вен, і, не дай Бог, тромбоз, чим раніше ми почнемо лікувати е, зміни, які є у венах, які, можливо, виникли після перелому, які, можливо, виникли після гіпсу, тим швидше ви зможете одужати. І саме основне, що ці зміни будуть вчасно пролікованими, тому що завжди, коли ми говоримо про наслідки тромбозу і обов'язково тромбозу глибоких вен, це завжди з роками веде до лімфостазу, до збільшення ноги, до потемніння шкіри і трофічних виразок, які вже потім вилікувати майже неможливо. Тому якщо у вас є або був перелом, знайте про те, що е, якщо у вас набрякає нога після перелому, після операції, під час чи після носіння гіпсу, це не є нормою, вам, вам треба обов'язково перевірити ваші вени, зробити У З Д або ультразвук ваших вен. Це буде правильно, це буде інформативно і саме основне, буде правильно виявлена причина, чому набрякає нога.
Цікавтесь медициною, цікавтесь здоров'ям, ставте уподобайку, обов'язково підписуйтесь і нагадую про те, що ви можете відео поширювати в ваших мережах, щоб ваші ж друзі, знайомі мали інформацію, яка дуже важлива, і, на жаль, про це мало хто говорить в інтернеті. Тому чекаю на підписку і обов'язково чекаю на ваші коментарі. Нагадую про те, що у вас одне здоров'я і ви маєте також думати про нього і думати про те, як його берегти. Не пропускайте нові відео.